Добрий день, мене звати Олександр Суханов, менеджер з маркетингу New Holland в Україні та Молдові. Радий вітати вас на дні поля Хорш. Сьогодні представляли разом з технікою Хорш наші чудові трактори. Зараз переді мною стоїть New Holland T7 260, це оновлена версія наших славнозвісних тракторів Т7000. Даний трактор має вже розширений перелік опцій, які ми можемо встановлювати на нього. Бачите, перше, що кидається в очі, це оновлений капот. Відповідно, з оновленим капотом можемо встановити на даний трактор до 23 LED-фар. Також тут зараз встановлений стандартний пакет противаг передніх. На даному тракторі вже можемо використовувати, встановлювати передню навіску із переднім валом відбору потужності. Так само зможемо використовувати до 5 пар гідровиходів. Хочу наголосити на тому, що ці пари гідровиходів можуть бути електрогідравлічними, тобто керуватися з кабіни, як уже на тракторах Т8 наших. Крім того, в тракторі встановлено оновлений монітор і підлокітник, тобто це монітор уже IntelliView 4 Plus, який розширяє значно можливості даного трактора, можливості роботи з ним. На даному тракторі встановлюється, як і раніше, двигун об'ємом 6,7 літра, але навіть оновлення не змінили нашого двигуна. Він іде із нормою викидів Tier 3, тобто немає на ньому мочовини, немає ніяких додаткових систем та обладнання. Це трактор, який, як і раніше, має добре зарекомендувавший себе двигун FPT NEF. Ну і загалом даних тракторів є три моделі. Це Т7 245, Т7 260, який зараз перед нами, та Т7 270. Всі ці три моделі можуть обладнуватися коробкою Full Powershift або ж Auto Command на вибір клієнта. Зараз додатково ми будемо відкривати європейські трактори Т7. Це будуть трактори Т7 270 та Т7 300, 240 та 260 кінських сил відповідно. Ці вже два трактори будуть мати двигуни, які обладнуються системами Stage 5, тобто матимуть мочовину. Загалом матимемо в модельному ряду Т7 5 різних моделей, які, сподіваємося, забезпечать і задовільнять всі вимоги наших клієнтів.